Доброго часу доби, підписники, друзі каналу Кориця. Друзі, запрошую вас на приготування обрядової страви, яку випікали наші пращури в ніч із дванадцятого на тринадцяте грудня, тобто перед Андрієм. І називалася ця обрядова страва калита. Калита – це солодкий бездріжджовий корж, схожий на печиво, рясно змащений медом і прикрашений, оздоблений різного плану смаколиками, такими як насіння, ізюм, горішки, мак. Я ще використовую кунжут, ну так, для прикрас. Отже, у діжу міксера нам потрібно відправити вісімдесят грам цукру, можна і трішечки менше, тому що корж достатньо солодкий, і три курячих яйця. Цукор з яйцями збиваємо до збільшення маси вдвічі, тому що нам потрібне це яйце, щоб воно було таке структуроване повітрям. І тепер ми додаємо сюди наш мед. До меду я ще додаю трішки кардамону. Мені так здається, що ну, я взагалі люблю в випічку додавати кардамон. Друзі, саме тісто завдяки цьому меду буде достатньо пружнім, м'яким, триматиме свою гарну форму і при цьому буде зберігатися ну, близько неділі без особливих змін у своїй структурі. Тобто це тісто довго не черствіє. Але цьому тісту і не потрібно довго лежати, тому що ми його використовуємо в обряді кусання калити. Друзі, ще такий, такий важливий момент. Будь ласка, дотримуйтеся послідовності тієї, яку роблю я, не спрощуйте, тому що може так видатися, що ну а нащо вона так довго молотить те тісто? А насправді я збиваю яйця для того, в два рази, щоб вони збільшилися, для того, щоб структурувати його повітрям. Далі я його знову продовжую збивати разом з медом, щоб це повітря ніби якби консервувалося. І тепер я додаю цю соду, яка вступить в процес із медом, і ця пористість у тісті залишиться. Мед дасть в'язкість, але при цьому саме тісто буде дуже пористе і легке насправді. Далі на цьому етапі я додаю вершкове масло розтоплене, але можна використовувати маргарин не менше сімдесяти двох відсотків. Насправді вагомої різниці не буде, проте лише може трішки більше борошна взяти тісто, от і все. Наші пращури взагалі використовували або олію, або смалець туди всередину. Ну, мені здається, що це в більшій мірі була олія, тому що смалець давав би йому крихкість таку цьому коржу. А його основа має бути такою трішки збитою і гарно тримати форму, бути пружньою, але при цьому м'якою. І тому, друзі, ось цей мій рецепт я виводила досить довго із різних джерел. Я пробувала пекти дріжджове тісто. Але насправді суть обряду в тому, щоб пан Калитинський тримав цей корж, який символізував сонце, він також має бути завжди круглим у формі сонця, і вважалося, що хто стрибне і відкусить якнайшвидше не засміється, тому пощастить цілий рік, тому що ж він же відкусить від коржа сонечка, а значить ласки від нього. Тому він має це бути круглим і має це бути пружнім, для того, щоб коли його підв'язували і постійно смикали, він навіть тугий має бути, він не розпався. Проте ж при цьому, друзі, люди не мали ламати собі зуби на ньому. Проте наша біда ще в тому, що рецептів немає абсолютно практично ніде. Їх дуже-дуже мало. І мені прийшлось використовувати літературу з народознавства і читати, ну, просто описи, яким це мало бути тісто. І з цього я робила такі висновки. І з того, з тих рецептів, які є в інтернеті. Проте вони трішки якісь неправильні. Далі, в деяких регіонах, теж з того, що я знаю, робили цей отвір для стрічки, ось так, як я вам щойно показую. І в мене буде два види, ви зможете оцінити. Але я завжди роблю форму кола, посередині витисняю цю дирочку для того, щоб прив'язувати корж. Також я використовую насадочку троянда, вона має, бачите, таку трішки ніби як трикутну подібну форму, і нею роблю такі промінці сонця. Ну це все від бажання. Просто один корж я роблю у формі сонечка, а інший коржик я залишаю типу як у формі місяця. І в мене тоді такий виходить е, така енергія жіноча і чоловіча, і не янь такий своєрідний. Е, далі, друзі, нам потрібно змастити медом. Якщо ви будете далі декорувати, то ось дивіться, в мене залишився там по дну мед, я додала трішки кип'яченої водички, розмаз, розмазала і буду мастити ним корж, для того, щоб мої елементи просто краще зафіксувалися. Можна, в принципі, змастити просто звичайною кип'яченою водою. Але таки корж мій має бути солодким і все-таки ж мед він краще припече елементи. Тому що змащувати медовою водичкою ми будемо і пізніше, але вона, сама медова водичка, буде вже щільніша. Декорувати свій корж ви можете за власною фантазією. Не можете, а вам потрібно за власною фантазією. Або можете в цілому його не декорувати. Далі наступний крок, після того, як ви декорували, поставили ваш корж випікатися до духової шафи при температурі сто шістдесят градусів, тому що температура має бути посередня. Ви розводите водичку медову, але щільнішу водичку, ніж перший раз ми змащували. Для того, щоб законсервувати в ньому вологу, допікаємо наш корж до такої легкої рум'яності, виймаємо і змащуємо його тією медовою водичкою. Так наш корж набуде такого бурштинового кольору і законсервує в собі ту вологу, і буде гарно зберігатися, буде надто смачним. Ну і поговоримо швиденько і трішки про обряд.
На вечорницях збиралися хлопці і дівчата, вони обирали пана Калитинського, це мав бути високий хлопець, який тримав палицю, на яку підв'язувалася калита, і до якої по черзі під'їжджали люди. Під'їжджали на кочерзі, робили коло навколо нього і говорили: «Діду, діду, калиту кусати їду». Він запитувався їх: «Звідки ти?» Вони кажуть: «З Калитви, чого хочеш, калити, а не боїшся чорноти?» І відповідали: «Не боюсь». А він задавав їм певні запитання. І е, якщо вони не відповідали на них, він їх мав, мазав сажею. А якщо відповідали, то дозволяв підскочити. Не підскочили за третім разом, також мазав сажею. Іншим ставилося завдання заспівати. Ну, тобто все це було в формі інтерактивної такої гри. І такі цікаві обряди хочеться зберегти, як щось своє автентичне до приналежності свого народу. Самовираження колективної душі. Друзі, дякую за перегляд, дякую за сприйняття. До наступних сюжетів. Бережіть себе, бережіть Україну в собі. Бувайте!